Салют всім підписничкам. В цьому відео хочу поговорити про дуже крутий снаряд. Всім любителям фітнесу і звичайним людям хочу записати от таке звернення. І дивіться, багато хто з вас, можливо, ну, ті, хто не займаються або там тільки починають десь займатися, хочуть привести себе в форму. Багато хто з вас думає, що треба йти в зал, брати абонемент, оплачувати собі тренера, бо ви не розбираєтеся в цьому і, ну, не розумієте нічого, як правильно робити вправи і так далі. Ось. І скажу свою думку на рахунок такої позиції. Дивіться, в наш час в інтернеті, в Ютубі купа різних відео навчальних по техніці виконання вправ і так далі. Тобто можна це зробити самому, навчитися, зрозуміти, як правильно робити і так далі. Це раз. Друге, хочу сказати вам те, що вам не обов'язково, абсолютно не обов'язково купа тренажерів, там штанги і купа всяких прибамбасів для того, щоб привести себе в форму, бути в тонусі, бути витривалим, сильним. Вам не потрібно йти в зал. І поясню чому. Того, що є інші інструменти, які вам можуть допомогти тримати себе у формі. Особисто я в основному займаюся на вулиці, займаюся з власною вагою тіла. Так само це і сюди входить йога, там, ну, вправи якісь на мобільність, розтяжка і так далі. І хочу, дивіться, поговорити з вами про ось такий снаряд. Гирька 16 кг в мене. Насправді з нею я не дуже часто займаюся, але інколи беру її в руки і можу там поробити якісь вправи цікаві для себе і так далі. І гиря насправді дуже крутий снаряд. Ним можна пропрацювати все тіло, абсолютно ноги, спина, кор, руки, тобто біцепс, тріцепс, плечі, предпліччя, хват ваш. Ну, працює все тіло, вправ з гирею безліч, і можна видумувати навіть самому щось, фантазувати. Вот. Того, якщо ви хочете привести себе трохи в порядок і хочете бути постійно в формі, я рекомендую обзавестись таким снарядом і також рекомендую привчити себе до тренувань на вулиці, вдома. Тобто це віджимання, всякі різні варіації, там, присідання різні варіації, випади, підтягування і так далі. Вправ є купа, просто безліч. І ви з цього всього можете щось підібрати для себе, те, що підходить вам. Не треба шукати собі якихось виправдань, що там от, треба в зал йти обов'язково, тренера і так далі. Якщо ви хочете, дійсно хочете бути в формі, хочете бути витривалим, сильним, гнучким, мобільним, ви можете робити це будь-де. Можете робити це в чотирьох стінах, навіть абсолютно без ніякого інвентаря. А тим більше, якщо у вас є інвентар, ви можете бути просто в прекрасній формі. Пишіть коменти, друзі, коментуйте, лайк, дизлайк, підписка. І всім добра, миру, всіх обійняв, припідняв і на місце поставив. Займайтесь, тренуйтесь, займайтесь своїм здоров'ям, і все буде чотенько у нас.